Вітаємо вас сьогодні. У нас в гостях політик, громадський діяч, народна артистка України, пані Оксана Білозір. І головний інформаційний привід це акція. Концертний тур Бенефіс Оксани Білозір. Чому Бенефіс у 2024 році? Чим зумовлений і які його масштаби? Вітаю всіх, хто зараз разом з нами. Дякую, Романе, за запрошення. Завжди актуальні мої події. Ви висвітлюєте і мені це дуже приємно. Тим більше, Бенефіс це 45 років творчої діяльності. 45 років творчої діяльності, якщо насправді я сама для себе перегортаю сторінки в своїй пам'яті, то мені здається, що це дуже швидко промайнуло. Але насправді було дуже багато різноманітних подій. Фактично, більша половина мого життя це була творча робота, і в мене є багато чого сказати під час моїх концертів, тому що це не просто концерти, це душевна розмова. Я би сказала, що це розмова. Розмова і політична, розмова душевна, розмова духовна, яка сьогодні дуже потрібна для всіх нас, незважаючи, де ми живемо, тому що ми потребуємо духовної їжі сьогодні. І Я відчула це на своїх львівських концертах. Я побачила, наскільки голі емоції, оголені емоції людські потребують добра, чистоти, радості. І Як я кажу, це. Радість крізь біль <кій> сльози крізь горе. Тому воно особливо у цей час і особливий сенс, особливий зміст. Цей тур свій я розпочинала з Європи, тому що жовтень місяць я працювала в у європейських країнах: це Австрія, Німеччина, Іспанія, Чехія, Польща, може, ще забула щось. Ось в європейських країнах, бо відчувала потребу навертати сьогодні українців поглядом і думками щодо. Ймовірного повернення на Україну це фактично моя головна місія моєї програми. І Якщо ви були в мене на концерті, то крім першої пісні, яка є моя визитівка, це пшеничне перевесло. Наступна можна сказати, вже перша така базова пісня у моєму концерті, це називається вона Повертайся. Це пісня пам'яті Віталя Білоножка, бо це він її раніше співав, але російською мовою це вже україномовна версія, і вона дуже підходить до моєї концертної програми. Я навіть собі подумала, що наступну програму мене було дві народжена Україною і «United for Ukraine», Це те, що я по світу їздила в Америці особливо. Ми з вами говорили вже на цю тему. А тепер моя програма після цього Бенефісу буде називатися. Повертайся, бо якраз і свою місію я бачу в тому, щоб е, українці поверталися, щоб українці бачили свою перспективу, уявляли свою перспективу, прораховували свою перспективу повернення додому. Бо більше 10 мільйонів українців сьогодні знаходяться за межами е, України, і ми повинні ставити перед собою питання. Ми. Ми люди, які живемо тут. Я нас усіх називаю люди доброї волі, бо ми свою історію, своє життя. Пов'язали із цією небезпекою, із цим історичним процесом, який ми проходимо щодо формування насправді цілісної, незалежної української національної самостійної Європейської держави. Тому е, стоїть питання: а як ми будемо розбудовувати? Чи повернуться українці, чи святе місце пустим не буває? Зайдуть інші представники інших національностей для того, щоб розбудовувати і опановувати для себе? Себе цю країну для мене, як для українки, стоїть питання, українці повинні повернутися додому. Ну я може так задалеко зайшла, але скажімо, от якось так мені хотілося відповісти на ваше запитання. А коли фініш Бенефіс? Ні, фінішу нема, все тільки починається до кінця цього року. Звичайно, у мене ще буде Лондон, Лондон, Манчестер і ще кілька міст Великій Британії. Вони будуть на початку грудня місяця. Далі я все-таки хочу зробити свої традиційні концерти. Це у Львові 26-27, як там воно вийде, грудня на Різдво. Бо вже 5 років підряд ми на Різдво. Я роблю свої концерти разом із Острів дитинства. Великий такий гарний колектив вокальний є у вас, Сергій Котовський, очолює. І це в нас така традиція: діти, я, Різдво, Львів'яни. До речі, в Лондоні мої концерти. Які будуть проходити, вони будуть називатися світло українського різва». Бо мені хочеться, щоб британці побачили не тільки вони вже бачать і знають нас як мужних незламних людей, український народ, який зумів об'єднатися незважаючи не всу, всупереч там діям влади, наших міжнародних досягнень, які ми маємо всупереч тих проблем, які є, але ми рухаємо нашу країну. Ми боремося, ми рухаємо український народ. Ми рухаємо її до перемоги. Тому світло українського різдва мені хотілося ще вивернути, скажімо, нашу духовну частину і показати британцям, як ми відзначаємо різдво, яке воно у нас поетичне, оспіване, які в нас традиції, яка смачна в нас кутя, Бо я все-таки виношу ідею там якось кутю дати, запропонувати, спробувати. Хоча це буде в залі, але ну можливо, ми зробимо перед тим якесь прийняття або після того якесь прийняття. От тому я думаю, що це будуть гарні душевні такі концерти, і крім того, ми плануємо там провести спільно з нашими військовими, які зараз лікуються, перебувають у Великій Британії, спільно із владою Великої Британії спільний молитовний сніданок. Ваші концерти це не монолог, це діалог. Скажіть, будь ласка, угу. про що найважливіше почули ви в Європі? Під час своїх концертів Іспанія, Австрія, Чехія, Німеччина, Польща. Можна сказати, відчула. Не почула, а, а відчула, тому що <кій> говорити можна те, що хоче вухо слухати часто, але відчути емоції на рівні там, свідомості це набагато, мені здається, важливіше. Звичайно, є дуже багато розчарувань і дуже багато розчарувань. І дуже багато, що мені не дуже сподобалося, і мене через це душа болить, якогось відсторонення від нашого сьогоднішнього життя, від нашої сьогоднішньої боротьби. Звичайно, от такий момент хочу вам сказати: От тільки я виходжу, я з'являюся перед зал. І дуже багато людей починають плакати. Тому що я в них асоціююся з Україною. І з тим життям, з цими картинками життя, з тими рідними, близькими. І звичайно, мої концерти вони провокують їх на думання, на бажання повернутися. Але мені хотілося б, щоб воно закріплялося конкретними діями. Багато вже. Такого відсторонення і адаптації до комфорту, який існує там в, в країнах їхнього перебування, але з другого боку є дуже багато потужних людей, які наших українців, які зрозуміли, що тільки дома вони можуть бути кимось. І тому а, я думаю, що е, можу навіть стверджувати вам, що основна частина наших українців, незважаючи на те, що говорять політологи, що вони там прогнозують, все-таки будуть повертатися. Тому що ми, українці, по суті, свої є такими людьми, я Гордими це неправильно сказати, але ми є амбітними. Ми хочемо розвиватися, ми хочемо досягати, ми хочемо щось коло себе мати. Там ти не можеш цього мати. Це одиниці, можуть там адаптуватися. А основна частина, звичайно, ні. Іспанці дуже підтримують Україну. Куди б я не поїхала, якщо ми говоримо чи про німців, про Німеччину, Іспанію, про Чехію, якщо ми візьмемо їхніх громадян. Вони дуже підтримують. От тільки ти говориш, що ти з України, відразу море емоцій. Ой, а ви це, а ви боретеся, а ми вас так підтримуємо. І всі всі говорять, ми би так не змогли. Ми би здалися відразу протягом півгодини. І як ви, така маленька країна, можете боротися і показати світу іншу якість людини у її праві на своє право мати свою державу. Каже, для нас це нове. Ми для, для себе це відкриваємо, адаптовуємо для себе, але в нам воно ем, здається нереальним. Я прочитав у Фейсбуці про вашу зворушливу зустріч у Валенції з генеральним консулом України uh -huh. в Валенсія uh -huh. його дружиною. Uh -huh. Можете розповісти більше ніж в тому пості? Це унікальна сім'я. Я Елеонора. Елеонора. Я її взагалі називаю наша українська Роксолана в Чехії. Ой, не Іспанія. в Чехії, а в Іспанії. Це наша українська Вален... ну саме Валенції. Чому я сказала в Іспанії? Тому що її чоловік Педро він ем, працює не тільки на Валенцію, де є він почесним консулом. А фактично, він під впливом Елеонори робить неймовірні речі по цілій Іспанії. Тому що не у всіх землях Іспанії є наші почесні консули. А якщо є, то це є наші українці, громадяни. І вони не мають такої сили, як громадянин Іспанії, наприклад. І я вам скажу, що навіть такі. Моменти, як росіяни свої фільми хотіли там робити промофільми. Точка зору їхня з огляду на те, що відбувається в Україні, і цей чоловік, і ця відважна українка родом з мали, мали, мали прошу З Трускавця Вона Так, вона сама з Трускавця. Вони мали силу зупинити це. Вони мали силу переконати владу місцеву регіональну, що це не можна показувати сьогодні. Це дискредитує Іспанію, і вони зупиняли любі процеси якогось промо, якоїсь інформаційної боротьби Росії на території Європейського союзу. Не побоюся це сказати. Тому Леонорі величезна вдячність і її сім'ї, її родині, і особливо її чоловікові, консулу. Я з прізвища хочу згадати, і ні, не можу задати призільки треба... емоцій. У піти, будь ласка, підіть у Фейсбук, подивіться так. так, тому що це дуже е, така поважна сім'я, і ми повинні пам'ятати їх і знати про них і дякувати їм. А в Чехії у вас була зустріч з дітьми, які народилися вже в Чехії. Так, ви українці, бачили та? так. це там є такий ем, вокальний… Взагалі, я вам скажу е, повернуся до того, що ми минулого разу з вами говорили. Що е, третій уже рік е, по всіх континентах відбувається е, такий фестиваль сучасної української пісні, який називається «United for Ukraine». І в нас там є багато лауреатів. Я член журі цього фестивалю. І моя пісня Слава Україні, яка у мене є. Також можете її послухати у мене на youtube каналі, подивитися. Вона стала титульною піснею цього міжконтинентального фестивалю «United for Ukraine». І куди б я тепер не приїхала, в яку країну світу? Бо там 76 країн світу взяли участь. Українці живуть у 76 країнах, які активно беруть участь у нашому цьому фестивалі. Пропагують. Українську пісню в країнах свого перебування, і куди б я не приїхала, вони приходять до мене, і я обов'язково їм даю місце виступити. Але в Празі це так само було унікально, тому що там були і лауреати нашого фестивалю, і загалом цілий колектив, особливо діток, які... Зовсім не адаптовані до України, які ще навіть не встигли побувати, бо їм там 5-6 років то ковід, то війна, і вони не встигли ще побувати в Україні, але вони знають українську мову, вони весь репертуар співають українською мовою і спілкуються українською мовою. Треба віддати шану мамам. В першу чергу мамам, тому що це наші українки, які обов'язково прищ... таку любов надають св... любити свою країну, країну свого походження, пам'ятати і шанувати її культуру і традиції. Але я ще хочу вам сказати, що це був десь може 93-й рік. Це були мої гастролі по Австралії. І по Австралії Степан Романів. Шкода його вже немає. Помер царство йому небесне, Це був дивовижний чоловік, дивовижний українець, робив неймовірні речі. Я сподіваюся, що громаду Австралії очолить так само один із його заступників. Так само будуть продовжувати цю велику роботу. 93-й рік. Монреаль мене запросили. Ми жили у Монреаль, Канада. Ой, не Монреаль, а Австралія. Мельбурн. Мельбурн, перепрошую. У мене вже все після цих концертів забагато їздити. Значить, буде ще Канада, бо якраз планую на наступний рік Канада. Значить, Мельбурн, і нас поселили там на парафії греко-католицькій. Ми жили там монастирі. Там жіночий був монастир, і при тому монастирі був садок, дитячий садок. 93-й рік, підкреслюю, дитячий садок на всю ту околицю. Тобто там різні діти: японці, і китайці, і арабські діти, і африканські діти, і, звичайно, наші українські діти. І от мене запросили на музичне заняття. Чесно, я без сліз не можу це згадувати. Значить, всі діти йдуть на музичне заняття. Вони так такою колейкою їх облаштували, вони так стоять, вистроїли їх. так. І значить, вони отак от заходять, вони так от з ручками такими всі позаходили. І вони читали молитву Отче наш українською мовою для всіх національностей, які там були. А керівниками. Керівниками цього садочку були наші українські монахині із Аргентини, які взагалі ніколи не були в Україні. Вони виросли тільки в своїх середовищах, де тато мама їх навчили розмовляти українською мовою. І вони тих діток вчать українською мовою. Вони співали пісню про жабку, пісню про сонечко українською мовою. Я пам'ятаю, що я тоді навіть записувала. Думаю, треба в наші садочки вести так само ці пісеньки. А то були діти десь 5-6 років. Отакі, от маленькі діти. Це було дуже дуже зворушливо. Тому оце, коли я була в Празі, і коли ці діти переді мною виступали. До речі, одна із тих дівчат поїхала, їде зараз у Париж на міжнародний великий конкурс, буде співати пісню Адель. Я її послухала. Я кажу: слухай, тобі велика дорога світиться. А я тоді сказала: я не знаю, чи це там було на Фейсбуці, Я сказала: слухайте, Украї... Європа бійся. Бійся! Бо скоро ця вся талановита молодь, яка є, проявиться, бо вона не може не проявитися. І це буде Україна. Останнім часом у вас був один виступ, який бачило, напевно, два, три, може, п'ять глядачів, не більше. У Фейсбуці більше, але в натурі дуже мало. Це було у церкві, у Суджі. Так. Як це трапилося? Ну просто поїхали. Якщо наші війська пішли туди, то той повинен теж там бути. А духовний тил обов'язково потрібна пісня, потрібна духовна як така місія, духовне освячення тієї землі, куди пішли наші воїни. Храми, Храми були розбиті, важко було на них дивитися. І коли я зайшла в цей храм, що мене вразило в одному із храмів, по-перше. Все на місці, абсолютно нічого не рухано, так попадали Навіть і зараз я розповім. Хрестики золоті, хрестики срібні, ікони, це все, знаєте, ж виставляється така вітрина, де люди все купляють. Воно дороге, воно із дорогоцінними каміннями. Воно все воно накрите червоною такою тканиною, і воно все там абсолютно збережене. Коли я підійшла до. Того, щоб взяти свічки, там лежить таця. Ну, як всі ми знаємо, і на ту тацю ми кладемо гроші, бо нікого ж в церкві немає. На ту тацю ми кладемо гроші і беремо свічки. Так на тій таці лежали наші гривні. І в мене таке, знаєте, як прозріння От тобі різниця в культурі. Бо можна було прийти, взяти всі свічки, запалити їх і навіть не думати про те, що ти повинен за них гроші заплатити. Наші воїни приходять, вони кладуть гроші 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, але вони купують те, що повинно бути, і це різниця в свідомості. До речі, я ще хочу підкреслити вчорашній свій концерт до цього наведу. Я давно такого не бачила. Наскільки ми з вами змінилися в повазі одне до одного. У мене стик концерту був маленький. Ну тому що я затягнула. Я завжди більше двох годин працюю. Я люблю, я люблю це працювати для людей. Люди заслуговуються, і маленький був стик. І, ви знаєте, не було скупчення біля дверей. Це я побачила сьогодні в Рілсах. Не було скуп... Була колейка людей до заходу в театр аж з Віденської кав'ярні. Тобто, ви пам'ятаєте, як було раніше? Всі перли, той того проводить, а то відступіться, а то то йде, а то йде. Ні, всі стояли в черзі аж до Віденської кав'ярні. Я стояла це, на це все дивилася. і Думаю, боже мій, як ми навчилися одне одного шанувати, як ми навчилися дорожити одним одним, поважати одне одного. Це найбільше досягнення, яке я би хотіла сьогодні підкреслити. Так само, як і там на війні. Чисто все. Коні ходять по вулиці, ніхто їх не бере. Корови ходять, гуляють, бо їх повипускали. Там свині, кури, гуси, все бігає, гуляє. Людей дуже мало, там тільки люди залишилися в суджі, які доглядають своїх старших людей. Ми заходили, ми з ними спілкувалися. Звичайно, люди налякані. Ну, вони не можуть бути там задоволені, зрозуміло. Ми розуміємо, чому, але принаймні вони нормально з нами спілкуються навіть українською мовою вміють спілкуватися це нормально, бо це прикордонна така зона. Ми ж теж можемо польською мовою спілкуватися, коли ми на межі живемо. Тому то колись була українська земля. Давайте зараз не будемо про це говорити. Поки що будемо дякувати полякам за те, що вони нам допомагають. А там була наша земля, але вони забули це. Вони це все позабували, тому що ну там ідеологічна машина дуже серйозна. Ніхто такого не говорить, що це українська земля. Там церква може пам'ятаєш українську мову, якщо може, бо вона така з банями стара, стара. Церква, вона гарна, така наша церква. Ми були в трьох церквах і, ну, такі, видно, церкви намолені. Відчувається, що церкви намолені. Війна. Зараз говорять про проблеми мобілізації. І, зокрема, кажуть, що треба жінок мобілізовувати. Ви знаєте, я зовсім по іншу, з іншого з іншої точки зору на це все дивлюся. Це що зараз відбувається, воно неправильно взагалі неправильно, це дико. Мені це ну я противлюся тому, і мені соромно, що таке відбувається в моїй країні, і тим більше це дуже гарно популяризується в цілому світі. Бо коли раніше ми говорили, які українці незламні і так далі, то треба було знищити цей Ореол незламності кіборгів для того, щоб запустити картинки, коли його це ловлять по вулиці. Знаєте, це, це спеціально було зроблено, щоб ви розуміли, що це технологія. Це не потреба і вимога часу сьогодні, а це спеціальна технологія, щоб українці перед світом не виглядали насправді такими, якими вони насправді є. Те, що ми всі повинні мати навики, володіти зброєю і знати, що нам робити в разі потреби, я за це сама. Я сама. я... Ну, Маю всі відповідні е, документи для того, щоб в ковбу потребу самій прийти. Знаю де знаю, як добре стріляю. Я знаю, як працювати зі зброєю. Я знаю, як себе захистити. Це наш вічний ворог, це наш вічний сусід. Ми кожен повинен це проходити. А ви згадайте Радянський Союз. Ви пам'ятаєте, що в нас тоді ГТО, що ми тоді всі проходили, як це воно роз, як це воно розшифровувалося, Я вже готов к труду і обороні. Так, готов. Вибачте мені, так ми зараз ще гірше в гіршому стані. Ми реально воюємо. Ми воюємо 12 років, 13 рік. Нам, ми всі повинні через це пройти. Але ми повинні пройти. Ми повинні спокійно це пройти. Скільки потрібно визначили два місяці. Я, ви, ми всі два місяці пройшли навчання. Ми отримали фах. Я хочу мати фах, я хочу розуміти, як я можу в першу чергу захистити себе, свою країну і дати можливість країні перемогти. Оце мої завдання сьогодні, бо я свідомо на цій землі залишилася. Я свідомо тут знаходжуся. Значить, я тут потрібна, і потрібна, якісна і ефективна. Тому я повинна знати, що я можу робити в разі потреби. В разі потреби навали на Київ, я повинна знати, де я маю бути, що я вмію робити, і де я відразу ефективно починаю працювати. Це кожен громадянин України повинен пройти. Це моя чітка позиція, і побачите, з часом воно так буде. Бо у нас вічний сусід, вічний сусід, який буде хотіти нас знищити. Ми вже в цьому переконалися. Бо я скрізь на концертах кажу. Вибачте, але нам ворог не залишив вибору чи бути вільними, чи бути рабами. Бо ми насправді рабами ж були. Знаєте, ми прикривалися різними там незалежністю, різними там масками. Та ні, казали, та це добре. Та я слухаю, іду там дорогі квитки, купляю там на якихось російських зірок. Та це нормально, бо я то люблю. Я то люблю ту музику слухати. Я на весіллях, та я то люблю. Це рабство було. Це було духовне рабство, але ми його прикривали, знаєте, якимись своїми такими оголеними бажаннями, зовсім несвідомо підходячи до об'єктивної ситуації, в якій нам прийдеться жити, в якій системі координат нам прийдеться жити. Ми були рабами і фінансово рабами, і духовно рабами. Та тільки зараз ми починаємо розуміти, що мова це є основа всіх основ, це мова, це основа нашої ідентичності. Бо ми тепер хочемо. Відрізнятися дуже нам не підходить варварська країна. Ні, ми не такі. Я вам розповідала, приклади наводила, що ми зовсім інші. Ми хочемо бути іншими. Тоді ми повинні стати на своє, стати на своє і бути ними, і бути українцями по духу і по справі своїй. Тому, е е от в таких в такій системі координат, раб чи Свобода, ми вже це пройшли. У нас інший вибір сьогодні: жити або вмерти. Бо коли заходить агресор на нашу землю, він вбиває, гвалтує, все нищить, рівняє землею. У нас є. Ми бачимо, що це є смерть. Тоді перед нами стоїть яке завдання? Вижити. Для якщо перед нами стоїть завдання вижити, то я готова навчитися стріляти, воювати, бути ефективною на війні. Бо таким чином я бережу себе, свою сім'ю і свою країну. Тому ми це повинні прийняти, але не такими методами, як це робиться, не такими методами. Це просто знущання над людьми, дискредитація нашого бойового духу. От, людей до всього потрібно готувати. І не кожна людина на війні е, створює, скажімо, результативні дії, щоб ви знали, я часто їжджу на війну. І є такі, коли приходять бійці, які не можуть в апріорі вони, вони бояться, вони втрачають свідомість від страху. Ну, є люди різні, це нормально. І тоді треба розуміти, що ця людина має бути рівновіддалена. І не можна посилати в окоп, бо вона створить проблеми не тільки для себе, а для тих, хто коло неї воює. Тоді буде ефективна наша боротьба. Є багато питань, є багато питань, на які у нас вже є відповіді. Я вважаю, що нам потрібно кардинально поміняти систему влади, яка є. Тому що при цій владі, яка є, при тій системі координат, яка сьогодні існує, яка дискредитувала повністю Україну, нам треба перегортати сторінку. Бо чим довше ми будемо тягнути, тим більше смертей впаде на, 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 наші, на наші серця і на наші душі. А хто з якоїсь причини, чи то за здоров'ям, чи за віком не може воювати, той мав би мати трудову повинність в час війни. А? Є, а у нас є, наприклад, мобілізовані в ТИЛ. Звичайно, в тилу дуже багато роботи є. По-перше, раз, а по-друге, нам потрібно так само берегти наших воїнів. Слухайте, в мене мій друг, він воює 12 рік. Він мені вчора подзвонив, каже: пані Оксано, я вже хочу виходити. Я кажу: слухай, ти 12 років, я не знаю, тобі треба вже при, при твоєму житті тобі пам'ятник ставити. 12 років вижив, ефективно працював, в спецназі знаходиться в штурмових військах, керує там, певними підрозділами, і він каже, я втомився на 12 році. Ну, можна вже втомитися. Я думаю, що про таких також треба подумати і знайти їм місце, щоб він не думав, а що мені робити бізнесом зайнятися. то ти потрібен в тилу. Ти повинен вчити, передавати досвід. Але це систему, яку потрібно створити, не можна в хаосі, в хаосі, очікувати широко великого прогресу. Дякую вам. Коли ви наступного разу у Львові будете? <реш> 15, на різдво. 15 Я буду на різдво, як завжди. 26-27 двадцять сьомого грудня. Е, як це кінотеатр Довженка, Палац Довженка, Палац культури Довженка. Напевно, щоб їх правильно представити. Добре. І ви знайдете ще півгодини, щоб прийти на церкву. Обов'язково ще поколядуємо разом. Дякую вам за те, що були з нами. Дякуємо, що дивилися і слухали, пані Оксану Білозір. На все добре.